Друзі, вітаємо на нашому каналі. З С У вирішили підготувати кілька сюрпризів для другої армії бомжів світу, внаслідок яких приблизно двісті п'ятдесят окупантів завжди залишаться добривом для нашої родючої землі. Крім того, є дуже гарні новини від президента Зеленського, але про це детальніше далі. Друзі, підтримайте наш канал лайком на це відео та напишіть слова подяки у коментарях нашим Збройним силам України. Їм буде дуже приємно це читати. Повідомляється, що найбільш вибухові подарунки З С У подарували окупантам на Донеччині. Приблизно о восьмій годині ранку біля населеного пункту Бахмут З С У накрили щільним вогнем позиції російських загарбників. Наразі дані щодо втрат уточнюються, але відомо, що за приблизними підрахунками російська псевдоармія втратила майже двісті п'ятдесят осіб особового складу. Тобто майже двісті п'ятдесят сімей на Росії отримають від Путлера білу ладу калину. Декому пощастило менше, вони могли втратити тільки кінцівку, руку та ногу, тому авто їм не світить. Загалом, за офіційними даними двадцять п'ятого вересня, З С У ліквідували п'ятсот окупантів по всій лінії фронту. Друзі, на цьому все. Бережіть себе та підтримуйте Збройні Сили України. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте ставити лайки. До побачення!